Так, добрий день. Значить, зараз я знімаю вам пояснення по цій схемі. Ось я роблю селяночку, бачите, в мене я роблю завжди на дві ниточки. Я беру Делія 3 або Делія 2. Якщо це брати ниточку Титан, то можна Титан 100 в дві ниточки, або берете Титан 60, беруть в одну ниточку. Але я так вже привикла, я роблю в дві ниточки. Так, далі. Початок завжди схема починається з цього ромбика верхнього. Оцей ромбик — це самий початок. І ось ця бісеринка, верх ромбика, це перша бісеринка. Від неї ви починаєте набирати бісер на ниточку. Перший ряд ви просто набираєте бісеринки, тобто ви набираєте отак 4 чорні, одна біла, далі отак всі чорні, сюди дві білі, всі чорні. Тобто ви просто набираєте ці бісеринки біла, чорні, на ниточку набираєте. Біла, так? Тут ви повертаєте, знов набираєте і доходите до першого, яку ми будемо прошивати. Тобто весь оцей перший ряд від першої і ось так до низу ви просто набираєте на ниточку бісеринки. Потім доходите до цієї і її прошиваєте. Тобто вам треба оцей біленький отак скласти в таку, і цю першу білу ви її прошиваєте. Виходите іголочку і набираєте 3 білі, 2 чорні. Проходите скрізь 3 бісеринки, тобто прошиваєте отак 3. Виходите і набираєте 3 чорні, 2 білі, проходите одну. Знову 2 білі, 3 чорні, прошиваєте 5 чорних бісерин. Прямо так голочкою скрізь них проходите. Набираєте 2 білі, чорну, знову прошиваєте всі оці бісеринки. Чорні, виходите, набираєте чорну, 2 білі, проходите скрізь білу, 2 білі, чорну, і ви повертаєтесь в першу бісеринку, з якої ви починали.
Тут ви робите гудзик, бо у вас буде тут ниточка виходить одна, і ви вернулись до неї. Зробили тут гудзик, ниточку цю, що залишилась, так оставите, хай вона буде, потім туди застібку пришивати будете. І далі ви набираєте чорна, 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 три чорні оці, і в оцю білу, яка посерединки тут, прошиваєте, набираєте раз, два, три білі, прошиваєте оцю білу. Набираєте раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім чорних, одна біла, прошиваєте оцю білу. Знов набираєте це, прошиваєте чорну. Тобто отаку сіточку робите, набираєте, прошиваєте, набираєте, прошиваєте. І так спускаєтесь донизу, прошиваєте білу, потім набираєте дві чорні, так, подождіть, три чорні тут, так, іде у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь білих, раз, два, три чорні, і аж отут прошиваєте. І знов піднімаєтесь наверх. Отак набираєте, прошиваєте, набираєте, прошиваєте, піднімаєтесь наверх. Знов тут повертаєте три чорні, чорна, біла, чорна, прошиваєте. Тобто отак от ви йдете, спускаєтесь вниз по схемі, дивитесь і прошиваєте, спускаєтесь вниз, потім сюди і піднімаєтесь вверх. І так по схемі ви будете спускатися, підніматися, спускатися, підніматися. Воно йде повторення, тобто у вас йде оцей рапорт один, він постійно повторюється. Тобто ви будете постійно, постійно доходити до цього і знов повторюється, і вже робите собі таку довжину, яка вам буде потрібна. Це десь 29-35 см, це просто треба вже по шиї буде заміряти. І коли будете робити там зав'язочку або будете ставити замочок, то ви там ще можете залишити зав'язку, щоб вам хватало довжини.